Ну, як сказати, діяльність, що ми ходимо до них і все це розказуємо. Ми ходимо на особисті прийоми, щоб, знаєте, щоб не було отакого безпреділа, як у вас, ми на випередження повідомляємо, чим це закінчиться. Ми йдемо в податкову, ми йдемо в міську раду, ми їм розказуємо. От, що стосується мафів, наприклад, да, у нас є мафи, які стоять на самому блатному місці Сєвєродонецька без всяких дозволів. Того, що ми запитали у міської ради, чи є в них документи на землю, а поки не встановлений конституційний устрій і не облікована як мінімум земля, в них документів на землю немає. Ми знайшли ту землю, написали заяву про знахідку в міську раду, написали заяву в міліцію, так як земля не оформлена в територіальній громаді, щоб вони охороняли земельну ділянку, на яку ми поставили мафи. Ми передали мафи у власність територіальної громади і знову передали в міліції для зберігання до тих пір, поки територіальна громада їх не оформить. От. І вони нам нічого зробити не можуть. От таким чином вам треба на випередження працювати. Не просто стоять і ждать, коли вони прийдуть, вам поламають, а розібратися, що земля належить вам, що вони її на вас не оформили. Повідомте про це в міську раду. Мафи ваші, якщо вони мають документи, то ви їх точно так же знаходьте, потім йдіть в суд і оформлюєте як знахідку в свою власність. І все. Через 6 місяців. Є така процедура, передбачена Цивільно-процесуальним кодексом і Цивільним кодексом, і ви можете це робити. І тоді ви точно будете захищені.
338 стаття.
Так, ну <laughs> тепер я Сережі трошечки дам часу, а потім ми відповімо на ваші питання.